Для того, щоб гарно розпочати нову справу, треба згадати про все те, що було хорошого в минулому. А фундамент у нашій школі за вже п'ятдесят років її е, існування як середньої досить і досить значний. Е, не буду сьогодні на цьому зупинятись, лише хочу вручити грамоти, які е, за минулий рік, які дійшли до нас сьогоднішнього лише дня. Але грамоти дуже вагомі, тому не можу залишити їх сьогодні поза увагою. Ви знаєте, що в нас у школі працює е, дуже знаний в районі, в області і в республіці гурток «Художня обробка деревини». Е, Його досягнення завжди прославляють нашу Боровицьку школу і не став винятком дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий навчальний рік. З гордістю вручаю диплом Волинської обласної державної адміністрації управління освіти, науки та молоді вихованцю гуртка «Художня обробка деревини» Маневицького районного центру творчості за роботу «Прядка», переможцю обласної виставки конкурсу учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання Гагаловському Богдану. Величезна радість нас всіх опанувала, коли, відповідно, якщо переможець обласного конкурсу, то робота подана й на республіку. Коли було, прийшла грамота республіканського рівня, грамота Міністерства освіти і науки України. Також за третє місце в республіці вихованцю Гагаловському Богдану Маневицького районного центру творчості, бо в нас при школі гурток працює ще й від центру творчості.